Конституція – це основний закон держави, в якому закріплені суспільний і державний устрій країни, функції органів державної влади, основні права та обов'язки громадян. Головним принципом визначається, що Україна є правовою державою, в якій права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто всі наявні державні органи, серед яких суди, прокуратура, поліція, податкова служба та інші, повинні діяти у напрямку забезпечення прав і свобод українців. Що робити, коли органи державної влади зухвало порушують законні права і свободи? Нагальною проблемою є відсутність єдиного інструменту моніторингу системних порушень, який би допоміг об'єктивно оцінити ефективність управління державних службовців та навчити, як діяти громадянам у випадках, коли права порушуються. Таким інструментом є зворотній зв'язок. Відкритий інформаційний каталог порушень, банк фіксованих подій, архів документів, а також статистика і механізми вирішення типових проблем. Досвід громадян – платформа гуртування навколо певних інтересів. Перспективність проекту полягає у створенні системи електронного самоврядування і надання можливості кожному громадянину України у своєму місті безпосередньо обирати на роботу посадових осіб та контролювати їх діяльність. Проект тільки починає розвиватися, і тому будь-яка допомога не буде зайвою. Фінансова підтримка прискорить доопрацювання проекту та впровадження його у кожному місті України. Бажаєш допомогти? Тоді підтримай нашу команду на сайті feedback крапка ua.